Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття. Чуєте, що це за чудовий спів за вікном? Це співають пташки, які прилетіли до нас із теплих країв. Найпершими прилітають граки. Грак – це великий птах, у якого сильні крила, довгий і світлий дзьоб, тіло вкрито чорним пір'ям. У народі є така прикмета: якщо грак угорі, то весна на дворі. Відпочивши від тяжкої дороги, граки починають будувати гнізда з великих гілок, щоб вивести і вигодувати пташенят. Наступними до нас прилітають шпаки. Це невеликі за розміром пташки. Шпак має гострий, жовтий і довгий дзьоб. Пір'я блискучо чорне із зеленим і малиновим відтінком та білими цяточками. Він дуже корисний птах, адже знищує велику кількість шкідливих комах. Шпаки – птахи співучі, вони можуть зображати скрип дверей, квакання жаби, нявкання кішки. Дітки, як називається будиночок, в якому живуть шпаки? Так, це шпаківня. Їх майструють люди і вішають на дерева. У шпаківнях птах облаштовує гнізда з маленьких гілочок, соломи та пір'ячка. Незабаром повертаються солов'ї. Вони живуть у лісах, парках, де є кущі або зарослі трави. Це маленький птах з довгими ногами і великими очима. Пір'я з бурим відтінком, а хвіст рудий. Солов'ї дуже гарно співають, часто влаштовують концерти. Так вони запрошують на свою територію подружку. Пташенята солов'їв ростуть дуже швидко. Для цього тато соловей весь час їм носить їжу – жучки, метелики, черв'ячки і ягоди. А ось з'явилася ластівка. Ця невеличка пташка має довгий і роздвоєний хвіст, тонкі крила. Пір'я темно-синє та біле, а на шиї прикраса пляма червоного кольору. Ластівки будують гнізда під стріхами осель, ліплять з грудочок глини, обкладаючи зсередини листочками і пір'ячком. Малята, а які ще птахи прилітають навесні? Так, навесні прилітають журавлі, лелеки, гуси, качки, лебеді, зозулі. Всі перелітні птахи повертаються на батьківщину, щоб звити гніздо, висидіти і вигодувати пташенят. За літо пташенята виростають і восени з батьками відлітають у теплі краї, щоб навесні знову повернутися. Малята, під час прогулянки пропоную вам поспостерігати за птахами та визначити, які птахи живуть поряд з вами. На цьому наше заняття завершується. До зустрічі, мої любі!